Лозівський центр реабілітації «Жемчужинки» Кирюша відвідує шість років. Хлопчику роблять масаж, працюють над його мовленням, він займається фізкультурою. Ці заняття дають результат, говорить мама хлопчика Олена.
Ми не могли рикати, ну там голоса, а тепер ми це ричимо як настоящі. Краще форма.
Саша відвідує центр менше місяця. Мама хлопчика померла, бабуся Тетяна допомагає батькові його виховувати. У Саші проблеми зі слухом та мовленням.
Логопед дуже працює, він, я бачу, він вже почав і дути, і цьомкатися, є результати.
Лозівський центр реабілітації «Жемчужинки» відновив роботу у вересні. Фахівці проводили заняття для діток з інвалідністю вдома.
Дуже були задоволені батьки, дуже це подобалось дітям особливо, що їх нікуди не, не везли, не вели. Але були труднощі. Труднощі якого, в якому характері? По-перше, фахівцям треба пересуватися той же маршруткою, і плюс реабілітологи не можуть за собою носити реабілітаційне обладнання.
З листопада діток приймають індивідуально в центрі, але за відсутності повітряної тривоги, наголошує директорка установи Ольга Ашиткова. За її словами, тяжкохворих дітей фахівці і надалі відвідують удома. Наразі на обліку у центрі тридцять дев'ять дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років.
У кожної дитини з інвалідністю є індивідуальна програма реабілітації. І там розписано, в чому потреба дитини. Можливо, це більше фахівців-реабілітологів. Можливо, це більше корекція мовлення, тому що дітки різні.
Реабілітація в центрі проводиться за кошти місцевого та державного бюджетів. Для її проходження батькам необхідно подати документи до Лозівського управління праці і стати в електронну чергу. Ранню реабілітацію тут можуть пройти і діти до трьох років, які мають медичні показання, говорить Ольга Шиткова. Та від імені батьків хворих дітей, працівників центру, дякує Лозівському міському голові за підтримку.